На 50 мільярдів доларів Росію покарали за ЮКОС. Третейський суд одноголосно ухвалив рішення на користь Михайла Ходорковського. Москва після засудження очільника ЮКОСа відібрала активи компанії. Суд тривав 10 років. Сума позову до Росії становила 114 мільярдів. Тепер, згідно з рішенням суду в Гаазі, Кремль змушений буде заплатити 50 мільярдів та 65 мільйонів доларів судових витрат. Уся сума має бути виплачена до 15 січня 2015 року. Більше знає Григорій Жигалов. Він із нами на зв'язку. Гришо, вітаю. Яким чином зможуть зобов'язати Москву виплатити ці гроші?
Руслане, ну насправді це таке достатньо складне питання, яким чином правоохоронець може змусити порушника виконувати закон, якщо при цьому порушник ще й достатньо сильний і ніяк не погоджується, скажімо так, слідувати закону. Але ну в будь-якому разі це міжнародне право, це міжнародні інституції, і в них є певні важелі впливу на Росію. Зокрема, якщо до 15 січня 2015 року, як ви сказали, Росія не виплатить цю суму, причому це має статися після того, як пройде вже апеляція.
Doesn't have a appeal as such.
Якщо Росія не виплатить цю суму, то почнуть
And then secondly,
Tribunal in the final
нараховуватися ще й проценти, ну а далі може бути і арешти майна, і так далі. Ну а власне, поки що сьогодні говорять більше про реакцію на таке, в принципі, безпрецедентне рішення суду, безпрецедентне, але очікуване. Насправді експерти більше сперечалися в тому, яка сума буде, яку суму позову задовольнить суд. Це буде 40 мільярдів, 30 мільярдів чи 50. Ну і позивачі, вони задоволені вердиктом і кажуть, що справедливість була встановлена. Давайте послухаємо, що кажуть позивачі стосовно вердикту суду.
tribunal in the final award specifically and unanimously confirmed that in their view, the attack by the Russian Federation on Yukos Oil Company, its founders, including Mikhail Khodorkovsky, and its employees, were politically motivated, and that the primary objective of all the Russian Federation
Арбітражний суд остаточно і одностайно визнав, що дії Російської Федерації щодо нафтової компанії, її засновників, включно із Михайлом Ходорковським та працівниками, були політично вмотивовані. А головною метою Російської Федерації був не збір податків, а банкрутство та експропріація активів ЮКОСа для держави в особі Роснафти.
Ну, власне, в чому Росію звинуватили?
Сьогодні великий день тріумфу правосуддя.
В тому, що Росія порушила енергетичну хартію та фактично експропріювала компанію ЮКОС. В Росії рішення суду вже назвали політично вмотивованим, антиросійським.
Власне, в Росії це рішення назвали антиросійським, політично вмотивованим і, як кажуть в Москві, вони докладуть всіх зусиль для того, щоб його оскаржити, принаймні в апеляції. Давайте послухаємо пряму мову міністра закордонних справ Росії.
Вы сами упомянули о том, что судебный процесс не завершен, предусмотрены апелляции, и российская сторона, те ведомства, которые отвечают за, которые представляют Россию в этом процессе, безусловно, будет использовать все имеющиеся правовые возможности для отстаивания своей позиции.
Ну і цікавою була реакція безпосередньо пана Ходорковського. Він в цьому позові не був безпосередньо представлений від нього, так трошки дистанціювався, але все ж таки відреагував, виступив із заявою, сказав, що рішенням суду задоволений. Єдине, що висловив жаль з приводу того, що цю суму 50 мільярдів доларів Росії доведеться виплатити з бюджету, тобто з кишені росіян, а не з кишені олігархів, які відібрали фактично компанію. Пряма мова.
Справа ЮКОСа від початку до кінця є неприхованим розграбуванням успішної компанії навколо державною мафією. Чудово, що акціонери дістануть шанс на компенсацію своїх збитків. Сумно, що ця компенсація піде з бюджету держави, а не з кишень навколо власних мафіозі.
Ну і, власне, крапка в процесі все ще не поставлена, буде апеляція, але експерти насправді не сумніваються в тому, який вердикт буде вже в апеляційному суді. Тож експерти здебільшого погоджуються в тому, що Росії все ж таки доведеться викласти цю астрономічну суму в 50 мільярдів доларів за те, що російське керівництво зробило з компанією ЮКОС. Студія.
Дякую, Гришу. Григорій Жигалов про рішення арбітражного суду в Гаазі і про 50 мільярдів, які Москва тепер має виплатити ЮКОСу за відібрані активи.